Щорічно у третю неділю березня в Україні на державному рівні відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Напередодні, чотирнадцятого березня, з цієї нагоди у актовому залі районної військової адміністрації зібралися причетні до свята. Працівники комунальних підприємств громади, представники сфери побутового обслуговування, колеги з управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Лубенської міської ради. Присутніх вітав лубенський міський голова Олександр Грицаєнко. Він висловив щиру вдячність усім причетним до комунальної сфери людям, відданим своїй справі, які цілодобово працюють попри всі обставини, особливо у теперішній час воєнних реалій. Ваша праця як ніколи значима. Щиро дякуємо за дбайливі руки. Кожен з нас бачить і цінує ваш нелегкий щоденний труд, зауважив міський голова. Олександр Грицаєнко передав ключі від нового електроавтомобіля, придбаного за кошти громади, керівнику ел ка ЖЕУ Сергію Васенко. Цей транспорт допоможе більш якісно надавати послуги з обслуговування будинків лубенців. З нагоди професійного свята та за багаторічну сумлінну працю почесне звання ветеран праці житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення отримали працівники комунальних господарств громади. Чимало працівників отримали подарунки та почесні грамоти Департаменту будівництва, містобудування і архітектури, житлово-комунального господарства та енергетики облдержадміністрації, Лубенського міського голови, грамоти виконавчого комітету Лубенської міської ради та подяки управління житлово-комунального господарства. А працівники культури подарували комунальникам чудові музичні подарунки та підняли настрій працівникам таких потрібних професій.